Ми сьогодні будемо як королі спати. Як королі спати, де митись нині. Будемо митись нині, так? Так? Я тепер вже. А, слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, з Блеком яка друга ніч. Друга ніч, і я вам скажу тако, коли він вночі скавулить, він хоче в туалет і пити. Я тої ночі три рази він мене будив. Ну точно як малу дитину. А як почалася тривога, кавалерка, як він під диван забився, я його витягнула, положила біля себе, думаю, на все, будемо разом спали, Господи Ісуску мене. Постелила йому рушник, він собі на рушнику спав, я так спала, а він і рано встає 15 по сьомій і тако. Тут гарчить, а там так буде мене. Я встала, каже, все, встаємо. Він вже встає. Так що, кавалерочка, ще телеграм не дивилася, знаєте, бо з тим малим чудом не все встигаєш то, що хочеш зробити. Але знаю, що гнида десь бушувала цілу ніч, бо і в нас сирена вила. Але скажу вам тако, кавалерка, як би не було, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати і взятися до роботи. А я з тим малим чудом, я вже забуваю, який то нині день, знаєте. Так мене гризе, що я вам не можу передати. Тако, як вночі, ви казали тут, Галину, його поставте біля себе, дайте йому руку. Та він мені так руку гриз, що я думала, що я його приб'ю. Але ні, отако ходить за мною, всюди ходить за мною. Все. Я на ліжко, а він вчора вже цілився скакати на ліжко. А яка ти вар'я, ти малика, та ти ще не доскочив. А бачите, отако мене гризе. Отако, отако він мене гризе. Нікого так не гризе, як мене. Він, напевне, обідався, що я його вчора на Данилишиних лишила. Вже поїв, вже в туалет пішов. В туалет 15 по пішов. Така мамина дитина, та? Ти така мамина дитина, ти такий хлопчик мамин. Дай цьому, дай цьому, Лекі, дай цьому. То дай. Чого ти обідався на мене? А вони довго пам'ятають. А я його лишила вчора, а він же все. Він же то буде мені пам'ятати. Що я його вчора на Данилишиних лишила, отако він собі буде лежати. Я собі тако лежу в телефоні, а він собі біля мене лежить, гуся гризе, лазе по ньому. Правда, гусь тут був. Я вже його забрала сюди. Ви розумієте, кавалерка, я тут ту курва підлогу так часто не мила, як тепер з Блеком. Тако рано встаю, в день, напевно, три рази мию підлогу. Знаєте, би шерсті не було, би чогось там не було. Би чогось там не було. Але сьогодні їдемо до ветеринара. Що нам ветеринар скаже? Та? Коли нам треба робити, але злий буде. Такий злий буде. Він просто мене хапає і все.
Ти злий пес, злий. Ти злий і все, злий і недобрий. На кого злий? Чому на мене злий? Хто їсти дає, пити дає, туалет прибирає, хто то все робить? І ти ще на мене злий, ти ще на мене злий. Чого? Таке чудо малесеньке, але я рада, що він у нас є. Йой, це таке золото малесеньке. Тако зараз тільки десь іду, він на ліжко, і він забере мене з ліжка. Отако мене гризе. Завжди мене гризе. Але він такий хитрий, він зараз побавиться півгодини і лягає спати. Йому там в одному місці. Я буду ходити, йому він навіть не буде реагувати. Хто таке? Хто таке? Хто таке? Так боюся, щоб він волосся не наївся мого, знаєте? Дуже боюся, щоб він потім не бекав, та? Щоб пацан не бекав. Не бекав. Та той комочок щастя такий мій. Та? Ти такий комочок щастя. Блекі, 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 а Блекі, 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 де Блекі? Ну, він ще хоче і за ніс кусити, що ти йому. Отако мене, отако вночі я з ним сплю, він мене облизує, цьомає. Мій песик, так? Мій і Віталіка. Скоро Віталік прийде. А я вчора включила відео, там, де ми його забираємо, і він пищить. Боже, як він реагував. Він це волосся буде гризти. Ну а як? Та все підряд, Блек, та де за цицьку, господи. Та що ти, а чого ти скавулиш? Ти що думаєш, я дам би мене кусали, я буду мовчати? Блекі. Він лізе. Він лізе, лізе. А вчора таку руку поставив, як ті по руці ліз. Я кажу, о ні, то кіно таке, о, він кусає мене. Він злий на мене. Що, Блекі? Все, побув на ліжку, йдемо. Йдемо далі. Дивіться, як він зараз буде гонити. Тапки я вже від нього забираю. Так, трошки їде там. Трошки їде, але ти зараз привикнеш і тобі може по коліну. Ой, їде. Де йде? Ногу їде. Йой-йой-йой. Йой. А так гризе все, кавалерка, що просто. Ті іграшки, що я купила, до одного місця. Йди на кухню. Ні. Кавалерка написала, не можна. Йди собі на кухню. Йди на кухню. Іди. Що я можу? Отак покривало прати, то прати. Одним словом, кавалерка, день це розпочав. Всім гарного, мирного, позитивного дня, а ми роботу робити та й з Блекі бавитися. Та, Блекусь?
Ледь, весь що робить? Ти видиш, що він на руки хоче. Ходи. Ну, то я знаю, що він хоче на руки. Не хоче на руки, то дитина мамина і все. Ну, ми тако на руках був постійно. То мамина дитина, так? Чия дитина? Мамина. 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 Сьогодні я куплю таке, би він кіхті. Знаєш, що робити таку якусь треба щось купити. Він мені подушки тако дре. Та треба щось йому купити. Якусь хату, що це називає? Я не знаю. Піду, що вибере собі, я йому то.
То не кіт.
Що?
То не кіт.
А ти попробуй, які в нього когті.
Ну, та потім будеш це обрізати.
Блек, та не Та де мої? Та я знаю, які в мене.
І свої теж.
Та він з моїми нігтями має гендель. Тобі не подобається гель-лак? Та? Сором. Каже, закрий свій рот. Та, Блек. Давай, біжи. Все. Ой, купа роботи, я буду з Блеком бавити. Блек, в мене купа і так роботи. Що, пити маєш, їсти маєш, ліжко ту, хочеш, я тебе там поставлю. Давай, роби рух, хай. Давай. Ви знаєте, кавалерочка, читала ваші коментарі, вчора показала вам, як Блек носить пеленку свою. А ви пишете: закрийте, Галино, балкон або перегородку зробіть, кавалерка. Там москітна сітка. Блека ніхто на ліжку одного не залишає. В кімнаті ні, він один не буває. Він як той хвіст бігає завжди за мною. Я як його на ліжку залишаю, він мене так кличе, ви якби почули, ви б, напевне, сміялися. Так що не переживайте, на балконі москітна сітка, Блек завжди біля мене. Завжди. Навіть сьогодні чекала Наталю, щоб піти в душ, щоб Блека одного не залишати, щоб він не скавулів. І все. Так що зараз їдемо, каву беремо, їдемо до ветеринара. Нехай ветеринар подивиться, зважить його, заповне паспорт, скаже, які треба коли прививки робити. Одним словом, кавалерка, я вам скажу тако: Блек то як мала дитина. Часу взагалі на себе нема. Наталя прийшла, я їй Блека вручила, кажу: пильнуй Блека, іду себе в порядок приведу. Вона каже: давай. І що ви думаєте? Вона замість того, щоб Блек ходив по хаті, він лежав на ліжку, вона се лігла біля нього і сі бавила з ним. Ні, замість того, щоб він лазив, щось нюхав, щось дивився, знайомився. Хоча він же в хаті все знає. Але сьогодні, кавалерка, буде він ночувати на коридорі. Він же не скавулить, а як встане, то там зразу є і пити, і їсти, і є пеленка.
Дає собі раду.
Так, нехай собі дає раду, бо я так не витримаю кожну ніч не спати, ні нічого, та ви що? Я собі згадала нашу маму, коли нас було шестеро. Один плаче, один сміється, один їсти хоче, один какати, один пісяти, а другий цицьку давай. Та де? Ні.
То ні, Блек то як мала дитина, не залишиш одного. Йду на балкон, переживаю. Що думаєте, Блек зараз робить? Подивіться. Блек своєю хатинкою не прощається, він завжди біля хатини. Ну, але то є маленька, наша маленька-маленька дитина. Така любима-любима. Такий файнесенький, любимий. Так що по каву і далі до роботи.